Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Батальйон Верховна Рада. Сирському пора задуматись про це і закінчити те, що почав генерал Залужний, зняти бронь з депутатів. Адже вони втомились, хочуть відпочити. Ось що пише журналістка.
Схоже, наші бідненькі депутати трошечки стомились і от хочуть відпочити, але ж за кордон не пускають. Що вони придумали? Монобільшість в Верховній Раді створила МФО «Група дружби з країнами Карибського басейну». В це об'єднання вступила майже вся фракція «Слуги народу» і представники партії ОПЗЖ. Тут взагалі без коментарів. Звісно, всі вони очікують на тривалі відрядження до теплих країн, звісно, виключно зі шляхетною метою налагодження міжпарламентських зв'язків з країнами Карибського басейну. І, звісно, це те, що найбільш необхідно Україні під час війни, правда? Відрядження нардепів до теплих морів. Звичайно, за кошти платників податків. Звичайно. <clears throat> Цікаво, що для того, щоб створити ось це ТСК, знаєте, з розслідування зловживань на будівництві фортифікаційних споруд і закупівлі дронів, для цього всього знадобилось десь півроку, потім знадобилось блокування трибуни з боку опозиції. А ось щодо цього МФО, знаєте, монобільшість так дуже швиденько все це прийняли, абсолютно. Які країни в нас входять? Мексика, Колумбія, Венесуела, ну і так далі. До речі, ще входить Беліз. Останній, до речі, одна з найбільших офшорних зон в світі. І там не тільки ховають гроші досвідчені корупціонери, а й вдало їх відмивають, перетворюючи на готівку. І от мені просто цікаво, це головна мета слуг чи другорядна?
Що ж, ви знаєте, який наймарніший рід діяльності під час війни? Це, безумовно, депутатство, пише військовий з позивним «Киянин». До того ж, депутатство усіх рівнів, депутати сільських місцевих рад під час війни просто марні, оскільки основні задачі депутатів сільських місцевих рад – розподіляти між собою згенерований департаментами бюджет, роздавати своїм друзям і родичам вільні земельні ділянки, вести прийом громадян, частіше за все тих, які від скуки ходять по депутатам місцевих рад, просячи гроші, відповідати їм, що грошей немає. Сільський, місцевий та й будь-який бюджет під час війни можна розділити навпіл, половину на утримання інфраструктури міста, щоб не було колапсу, половину на армію. За утриманням інфраструктури слідкуватимуть департаменти, які складаються з представників сімей і друзів депутатів. А кошти на армію все одно розподілятиме Міноборони або в ідеалі фінвідділи бригад. Депутати Верховної Ради України під час війни взагалі марні, вони мають приймати закони, які прискорювали процес перемоги, але під час війни ці рішення мають прийматися Верховним головнокомандувачем і військовим урядом. Крім того, тут і бюджету, і землі більше. Можна ще більше передати на армію, ще більше зберегти від своїх друзів і родичів. А після війни на цій самій землі, що не була роздана, побудувати багато житла для тих, хто його втратив. Депутати обласних рад були абсолютно марними і в невійськовий час. Там, як правило, або латифундисти, яким обласна рада місце, що перетерти за бізнес, або ті, кого не взяли в міські ради, де великі бюджети і багато землі. В обласній раді особливо нічого ні з бюджету не вкрадеш, ні родичам і друзям не роздасиш. Можна, звісно, допилювати комунальне майно і виступати на сесіях, на яких ніхто нікого ніколи не слухав. Але ККД тут дуже низенькі, областями все одно керують голови ОДА і департаменти. А обласний бюджет настільки маленький, що навіть на один батальйон не вистачить. А тепер уявіть, який це моб-ресурс, і люди, які мотивовані і заряджені. Це ж їх обрала громада. Подумайте, як вони рватимуться в бій, щоб представляти інтереси тієї самої громади. Загалом в 2020 році в Україні було обрано 42 501 депутата до обласних, районних, міських, селищних і сільських рад та рад районів у містах і 405 депутатів у ВРУ станом на 2023 рік. Усього 42 906 депутатів. Цієї кількості людей, які не мають абсолютно жодного сенсу, військовий час достатньо, щоб сформувати два армійські корпуси з 10 бригад, які здатні будуть повноцінно тримати 100-150 кілометрів лінії фронту в обороні. Це якщо по статуту, а по факту і 300. А це, між іншим, більше третини усієї активної лінії фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.